Вітаю, церква! Це ще один час, коли є бажання і є можливість читати Боже Слово, занурюватися в нього, розмірковувати над Євангелієм, щоб мати щиру віру, зміцнюватися у вірі. І щоб ця віра, вона приносила плід в нашому житті. І я хочу прочитати уривок із другого послання Петра, із першого розділу, з третього вірша. Апостол Петро пише такі важливі слова. «Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а у братерстві любов. От дивіться, які важливі слова пише апостол Петро. І я розмірковував сьогодні зранку над цими словами. І ці слова, вони приводять до розуміння однієї важливої думки, яку Бог бажає вкорінювати в моєму серці. І ця думка полягає в тому, що щира віра, вона обов'язково веде до любові. Апостол Петро говорить: покажіть у вірі вашій. І він перелічує різні чесноти, які людина може показати у вірі, які приходять в життя людини через віру. І він показує, що сума всіх цих чеснот і братерства, і стриманості, і терпеливості, і доброти, сума всіх цих чеснот завершується любов'ю. Тобто справжня щира віра, вона приводить мене до любові. І Біблія багато разів вона зосереджується на цій думці. Коли Павло пише, наприклад, послання до Галатів у п'ятому розділі, він говорить такі слова, що у Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, а лише віра, що діє любов'ю. Бачите, має значення, дійсно має значення, не просто віра, як каже Павло. Павло не каже, що має значення лише віра.
А Павло говорить, що має значення та віра, яка діє через любов. Другими словами, якщо у християнина є віра, яка не привела його до того, що він починає діяти любов'ю, скоріш за все, це віра не щира. Скоріш за все, ця віра або перетворилася на якісь інтелектуальні догми, які людина сповідує, або й взагалі ніколи не була живою. Тому апостол Іван, коли говорить про е, ознаку відродженої людини, він говорить такі слова в третьому розділі: «Хто не любить брата, той перебуває у смерті». Бачите, він не просто говорить, що е, хто не вірить, перебуває у смерті, тому що багато людей можуть сказати: я вірю в Христа. Але апостол Іван зразу опер... будує свій, свою тезу від любові, від плоду. І він говорить, що якщо ти не любиш брата, то ти перебуваєш у смерті. Це означає, що твоя віра є марною, є хибною, є несправжньою. І в свою чергу це повинно вкорінити в мені іще одну думку. Я є грішником. І моя гріховність є наскільки глибокою, гріх наскільки глибоко вразив моє серце, що я сам собою любити не можу. Я не можу любити віруючих людей сам від себе, просто від свого серця. Все, що я можу мати по відношенню до віруючих людей у своєму серці, це ненависть, як і любий грішник, який стикається з дітьми Божими, як і любий грішник, який стикається з людьми, що вказують на Бога, відчуває в своєму серці ненависть, так само і я міг мати тільки ненависть. І любов я можу мати тільки тоді, коли перебуваю у вірі. Моя гріховність є такою, <clears throat> що без глибокої віри, без віри, яка прийшла в моє життя від Бога, без віри, яку я постійно практикую, в мене не буде і любові. От такою є глибока моя гріховність. І бажання мого серця сьогодні сповідувати це перед Богом. Навіть тоді, коли я це е, в повноті бачу в своєму житті, чи навіть тоді, коли я це не бачу в своєму житті. Біблія закликає мене вірити, Біблія закликає мене вірити цьому слову, сповідувати його перед Богом, тому Хочеться сьогодні провести час, сповідуючи перед Богом свою потребу в ньому. Я залежний від Нього у проявах любові. Я залежний від нагадування собі тих істин, які закладені в Євангелії. У своїй любові я залежний від того, чи прийматиму я любов Христову, яка виразилась в жертві Ісуса Христа, чи ні. І це ж саме мені дає можливість побачити і досконалість, і красу Христа. На відміну від мене грішника, Христос має повноту любові в собі. Христу не потрібно ніщо зовні, що спонукало б Його до любові. Я не можу любити, поки Божа любов не спонукає мене до цього, не веде мене до цього. А Христос любить, любить мене, любить інших грішників, тому що любов є Його природою. Любов є частиною Його природи. Бачите, апостол Павло говорить, що перебувають ці три великі істини. Це віра, надія і любов. Це дійсно три великі риси християнства: віра, надія та любов. Але жод... дві з цих рис не виражені як частина Божої природи. Ні віра, ні надія не підкреслюються в Біблії як частина Божої природи. Але любов, вона підкреслюється в Біблії не просто як риса, яку Христос проявив, прийшовши у світ, або не просто риса, яку Бог проявив, а вони підкреслюються в Біблії саме як частина Божої природи, Його сутності. І тому апостол Іван говорить, що Бог є любов. І хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Дивіться, Бог і є любов. Це означає, що Христу для того, щоб досконало любити, не потрібні зовнішні якісь впливи на нього. Він може і любить досконало, тому що це частина його серця. І ця любов сьогодні направлена до мене. Христос досконало любить мене. І Він, наскільки написано, полюбив мене, що прийшов у світ і став жертвою за мої гріхи. І апостол Іван так і пише, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина однонародженого, щоб вірою в нього я не загинув, але мав життя вічне.
Подивіться, якою великою є любов Христа до мене. Христос прийшов у світ, Христос відкинув себе святого і став жертвою. Багато людей думають, що якщо Христос прийшов в світ і став жертвою за них, то це тому, що вони є такими великими і цінними людьми для Бога. Але насправді це не так. Христос прийшов і віддав своє життя тому, що глибина мого гріха є наскільки великою, що покрити цей гріх могла лише жертва життя святого Сина Божого. Ніщо інше не задовольнило б Бога, ніщо інше не могло б покрити моїх гріхів. Тому Христос Він прийшов і віддав себе, тому що я потребував цього. Я потребував саме того, щоб Божа любов виявилась до мене в жертві Ісуса Христа. Христос віддав себе тому, що сила гріха, яка діє в мені, вона є наскільки сильною, що лише досконала любов Божа і лише жертва Ісуса Христа могли здолати в мені цю силу. І Христос Він прийшов і Він полюбив мене, полюбив мене цією повною любов'ю. Він приніс себе у жертву. І тому апостол Петро говорить, що ми маємо у жертві Христа усе потрібне. Ми маємо і повну любов, як зразок для нашої любові. Ми маємо і силу, яка долає наш гріх через жертву Ісуса Христа. Ми маємо з вами усе необхідне для того, щоб зовні моє серце воно йшло до любові, щоб зовні впливати на моє серце. <coughs> Тому Петро, він закликає, якщо ви вірите в Христа, якщо ви справді вірите в те, що Христа і Його жертви достатньо для того, щоб досконало мати спасіння, виявіть це, виявіть це в любові. І цей уривок сьогодні він закликає мене, щоб я міг вклонятися Христу. І щоб, вклоняючись Ісусу Христу, моє серце, воно сповнювалося любові до братів і сестер такої ж, як серце Христа сповнене до мене. <clears throat> Щоб я міг любити братів і сестер такою ж любов'ю, якою Христос полюбив мене. І тому, якщо в моєму житті сьогодні немає такої любові, якщо я в своєму житті бачу, що я когось не можу приймати, якщо моє серце відвертається від когось у церкві, тому що люди, з моєї точки зору, не, не виправдовують любові або не заслуговують любові, то я згрішаю.
Я згрішаю проти люблячого Бога, який досконало полюбив мене. Це не просто порада, яку дає Петро, це заповідь, яку Петро залишив нам від Христа. Він показав, що справжня віра, вона має привести мене до любові до ближнього. І більше того, Біблія вчить, що якщо в мене немає цієї любові, якщо я не зростаю в цій любові, то моя віра в якийсь момент стала марною або взагалі ніколи-ніколи такої не була. Також сьогоднішнє слово, воно має важливе значення до людей, які ще не примирились з Богом, до людей, які ще не прийшли до Нього, відкривши своє серце, сповідавши свою гріховність. Жертва Ісуса Христа, вона показує, наскільки великою є ваша гріховність. Якщо для того, щоб покрити ваші гріхи, потрібна була жертва святого Сина Божого, то подумайте, чи є щось у вашому житті, що може покрити ваші гріхи. Чи можете ви досягти тієї святості, яку досяг мав Син Божий для того, щоб покрити ваші гріхи? Бог судитиме людину, і Бог судитиме людину, порівнюючи не з іншими людьми, краще яких, можливо, ви живете, а Він порівнюватиме вас із святим Сином Божим. Тому сьогоднішній заклик, заклик Христа до вас полягає в тому, щоб ви прийшли до Нього і, сповідуючи свої гріхи, прийняли Його любов, щоб ви прийняли Його прощення, щоб ви прийняли Його жертву і таким чином прийшли в досконале спілкування з Богом. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.